Погода в Україні вміє дивувати. Від холодів до спеки і знову до холодів. Синоптики попередили про нові перепади температури. Чого очікувати у п'ятницю 25 квітня, а також у кінці тижня, дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. П'ятниця – кінець робочого тижня, і ще у п'ятницю погода порадує українців теплом, тож можете сміливо планувати прогулянку на вечір. Хоча синоптики прогнозують, що 25 квітня вдень на більшій частині території країни пройдуть невеликі, подекуди помірні короткочасні дощі у супроводі гроз. Вітер переважатиме південно-східний 5-10 метрів за секунду, при грозах місцями посилюватиметься до 15-17 метрів за секунду. Та попри усі ці погодні нюанси, температура повітря вдень становитиме плюс 23, плюс 28. У західних, південно-східних областях та Криму плюс 13, плюс 18. Синоптикиня Наталія Діденко прогнозує, що у Києві 25 квітня переважатиме суха погода з температурою повітря до плюс 22, плюс 24 градусів. Проте у другій половині дня чи вже навіть надвечір у столиці є ймовірність грозового дощу. Але вже після п'ятниці погода кардинально зміниться. Про це, зокрема, повідомили представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха. В інтерв'ю 24 каналу вона розповіла, 25 квітня погода буде досить різноманітна. Власне, з 25 квітня і по 27 квітня вже на більшій частині території України пройдуть короткочасні дощі, подекуди грози. А ось 26 та 27 квітня очікуємо ще й зниження температури. Зараз переважають потоки з півдня, південного сходу, а ось після 24-го, починаючи навіть із 26 квітня, процеси зміняться на північно-західні знову. Птуха зазначила, що чекаємо на поступове зниження температури на 5-10 градусів нижче у порівнянні з тою градацією, яка є тепер. Водночас нічні заморозки Укргідрометцентр не прогнозує, але буде спостерігати. Наразі ці процеси будуть більше з хмарністю та опадами, тому і заморозків за таких умов не має бути. Але, звичайно, прогноз ще буде уточнюватися. Птуха зауважила, що стосовно стабільного потепління не буває таких моментів, щоб 20 градусів трималося усю весну і тільки потім йшло на підвищення, адже завжди є коливання температури різної інтенсивності. У якісь роки це коливання більш відчутне, у якісь менше. Наразі у нас включно із 25 квітня стабільно тепло, а потім вже трішечки буде знижуватись температура, тож поки що насолоджуємося теплом. А далі в нас очікується певна зміна погодних процесів. Наскільки буде інтенсивне зниження температури всередині третьої декади квітня, уже буде видно десь за 5 днів хоча б до того дня.
А метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що у суботу 26 квітня під впливом циклонічної діяльності по всій Україні очікується нестійка та прохолодна погода. Пройдуть дощі, вдень місцями на лівобережжі значні. В окремих пунктах можливі грози, град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер південний із переходом на західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в західних областях протягом доби очікується в межах плюс 4, плюс 11. На решті території країни вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 13, плюс 18. А в неділю 27 квітня вночі у північних та східних областях пройдуть дощі, в решті регіонів без істотних опадів. Вдень також у більшості областей буде сухо. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У північних, центральних та західних областях місцями можливі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8. У західній частині на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки 0, мінус 3. Вдень плюс 6, плюс 12, на південному сході України плюс 13, плюс 18. Про те, що в неділю всю Україну охопить низька температура повітря, говорить і синоптикиня Наталія Діденко. Вдень, за її прогнозом, очікується плюс 10, плюс 17 градусів. У нічні години 27 та 28 квітня на заході, півночі та в центрі є ймовірність заморозків на ґрунті. У суботу в Києві вночі та вранці дощ із грозою, а вдень 26 квітня різке зниження температури повітря до плюс 14 градусів. А на провідну неділю скрізь в Україні очікується свіжа погода. Вночі та вранці плюс 2, плюс 8 градусів, вдень плюс 9, плюс 14. У південній частині плюс 12, плюс 18. Тож одягайтесь відповідно. А як вам такі коливання погоди? Діліться в коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.